Сполучені Штати поновлюють поставки зброї в Україну. Про це повідомив американський президент Дональд Трамп. За його словами, озброєння буде переважно для оборони, але деталі не озвучив. Далі подробиці.
We're trying to help out so they fight really monster, this whole thing that's happening with Russia and Ukraine.
Ми збираємося відправити додаткову зброю. Вони повинні мати змогу захистити себе. Зараз по них наносять дуже сильні удари.
It's a horrible, it's a horrible thing, and I'm not happy with President Putin at all.
Дуже сильні. Ми змушені будемо відправити більше зброї. В основному оборонну, по них дійсно дуже, дуже сильно б'ють.
But uh, this is something that would have never happened if I were president. This is a war that was never going to happen.
Ну і Трамп вчергове заявив, що незадоволений Путіним. Про це він сказав під час спілкування з журналістами. Можемо теж почути.
And I don't know, we get we get a lot of bullshit thrown at us by Putin, if you want to know the truth.
Я не задоволений Путіним. Багато людей гине, і це має закінчитися. Ми чуємо багато маячні від Путіна, якщо хочете знати правду.
He's very nice all the time, but it turns out to be meaningless.
Він завжди дуже люб'язний, але виявляється, що це не має жодного сенсу. Зараз я дуже серйозно розглядаю можливість введення санкцій.
I'm looking at it, yeah, I'm looking.
Що я зроблю з Путіним – це сюрприз.
Senate is passing.
Оці заяви американського президента щодо Росії прокоментував керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. В інтерв'ю The Post він назвав слова Трампа обнадійливими. Можемо почути деталі.
Ми бачили нещодавні заяви президента Трампа щодо України і, чесно кажучи, ми вражені. Без перебільшення. Чіткість, лідерство, рішучість. Ми щиро це цінуємо. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
З нами на прямому зв'язку зараз Петро Олещук, політолог. Пане Петре, мої вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Стосовно обнадійливості у заявах і словах Трампа, зважаючи на притаманну Дональду Трампу особливість давати інколи за один день різні заяви, та я звертаю увагу на те, що тут за цілих декілька днів напрямок і сенс не змінюється. Путін перетворився у людину, яка не хоче завершення війни і яка віддає накази вбивати українців. Це близько та до прямої мови зараз переповідаю слова Трампа. А постачання зброї стало тепер для Сполучених Штатів, скажімо так, не те щоб обов'язковою, але важливою направляючою для чинної адміністрації. Що змінило, на вашу думку, в першу чергу, так кардинально це ставлення, і наскільки велика загроза зміни на сто вісімдесят градусів знову?
Ну, бачите, після відповідного, відповідної розмови, яку Трамп провів із Путіним, після цього справді він демонструє таку послідовність у своїх оцінках, які стають все більш і більш критичними на адресу Путіна.
Тобто він визнає, що домовитися ні до чого не вийшло. При цьому він все більш і більш критикує Путіна, критикує його дії, обвинувачує його прямо в тому, що війна триває через нього. І багато чого іншого він встиг сказати, я не буду це все переповідати. Але найголовніше – це справді послідовність. Тобто послідовність. Більше того, є такий нюанс, на який звернули деякі американські аналітики. Це те, що Трамп назвав останню свою розмову телефонну з президентом України Володимиром Зеленським стратегічною. Трамп, як правило, такий термін не дуже часто вживає. Тобто він може сказати, наприклад, розмова була прекрасна, там якась дуже чудова і так далі. А стратегічною він називає не часто, і, судячи з усього, дійсно вони могли дійти до якихось більш стратегічних домовленостей, які, можливо, будуть визначати політику Сполучених Штатів по відношенню до України на певний достатньо значний період. Ну, але в будь-якому випадку ми це побачимо виключно на основі якихось дій з боку адміністрації Трампа. Але справді фактом є те, що його риторика змінилася, причому змінилася серйозно. І знову ж таки багато інформації в ЗМІ циркулюють на підтвердження того, що це не просто якісь слова, а за цими словами мають послідувати якісь рішення достатньо важливі і значимі для України. Стосовно причин цього всього, я думаю, що тут комплекс, комплекс відповідних причин. Я от, власне кажучи, коли відбулася відома усім спецоперація Ес Бе У «Павутина», я після цього виступив з певним текстом, де прогнозував, що після цього порозуміння між Путіним і Трампом стає ще менш ймовірним. Просто тому, що старий кагебіст Путін ніколи не повірить, що Україна сама могла організувати настільки видатну, визначну спецоперацію без участі американців. І він, очевидно, не міг не сприймати це як особистий ляпас для себе, причому прив'язаний, на думку Путіна, до американської адміністрації. Потім ми бачили дванадцятиденну війну Ізраїль-Іран, яка, я думаю, переконала Путіна в тому, що реально там не можна довіряти американцям, вони там щось замишляють проти його союзників. І я думаю, це вилилося в кінцевому рахунку в цю розмову. Ми не знаємо, про що вони там говорили, але після цієї розмови Трамп, ну, м'яко кажучи, дуже сильно незадоволений. І очевидно, що ми не можемо все зводити до однієї розмови, але фактом є те, що вона зафіксувала певну, очевидно, неможливість реалізувати оці всі плани по так званому перезавантаженню відносин С Ш А та Росії. Найголовніше, що Трамп почав розуміти, що, ну, схоже, що якось із Путіним взагалі це перезавантаження малореальне через певні особисті якості і риси самого Путіна. Це вже, знову ж таки, не стосується прямо Трампа, але, ну, знову ж таки, будь-який спостерігач, він не може не відмітити, що буквально кожен американський президент починав свою діяльність на посту президента із спроб налагодити добрі стосунки із Путіним. І Буш-молодший їздив до Москви, зустрічався з Путіним, там Пригожин у них ще тоді офіціантом підпрацьовував. Обама, знову ж таки, за часів Обами його представниця у зовнішній політиці, очільниця Держдепу Гіларі Клінтон тисла на кнопку «перезагрузка» із Лавровим.
Перегрузка.
Да, ну, перегрузка, <laughs> малося на увазі перезагрузка, да.
Так.
Ми пам'ятаємо, як відповідні спроби робила адміністрація Байдена, як сам Трамп за часів першої каденції зустрічався із Путіним в Гельсінкі, і це теж мало б дати якийсь новий старт відповідним відносинам. І завершилося це незмінно одним і тим самим. Тобто Путін влаштовував таке достатньо дешеве і примітивне кидалово своїх американських партнерів, після цього картинно ображався на них і розказував про те, як його надулі, обманули і тому подібне. Ну, мабуть, це все не випадковість, мабуть, це все певна система, і оскільки ми говоримо про кількох американських президентів зовсім різних, з різною політикою, від різних партій, які один одного терпіти не можуть, і про це постійно говорять, але у яких політика незмінно із Путіним приходила до одного і того самого, то, мабуть, справа не в президентах С Ш А, а в комусь іншому. І ми знаємо в кому.
Перед тим, як ми продовжимо, Тернопільщина, тут тривога оголошена вже, як я і казав, будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту, безпілотники з Хмельниччини не рухаються в вашому напрямку. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях, по решті території так само без змін. Продовжують курсувати ворожі Б П Л А. Та й на болотах неспокійно, у них там теж плани, оці коври самольоти, як мінімум у чотирьох областях, але то вже інша тема, її окремо будемо обговорювати. Пане Петре, я ще одну підтему в контексті от цієї зміни позиції Трампа хочу обговорити. Я американський Сенат хочу з вами обговорити і законопроект про нові санкції проти Росії. Тут начебто його повинні плюс-мінус уже сьогодні Чув я таке, спробувати розглянути, і начебто є згода обох партій. Ну і тут для глядачів я роз'ясню, що мова йде не про те, що Сенат зараз проголосує, Конгрес і все, санкції вводяться п'ятисотвідсоткові оці мита проти країни, які допомагають Росії. Ні, це, як казав Ліндсі Грем, республіканець, це додатковий інструмент для президента Трампа. Тобто, врешті-решт, Трамп буде визначати, проти кого вводити ці санкції, проти кого не вводити. Ми зараз максимально близько, пане Петре, до того, що проголосують обидві палати і цей інструмент у Трампа з'явиться. Чи е, це поки розмови і направду ми далеко?
Ну, насправді, я думаю, що, мабуть, не сильно далеко. Принаймні, заяви, які робилися, дозволяють нам робити відповідне припущення. Сам Ліндсі Грем стверджує, що понад вісімдесят сенаторів готові цей законопроект підтримати, як республіканців, так і демократів. Тобто тут є високі шанси саме на двопартійне голосування, принаймні частково. А відповідно, якщо цей законопроект пройде Сенат оперативно, там є різні варіанти, суто процедурні, тобто його можуть розглядати швидко, можуть розглядати довго. Але якщо ми припустимо, що він пройде Сенат швидко, то він буде направлений в Палату представників, і там все буде залежати, власне кажучи, від позиції адміністрації Трампа. Раніше, як ми знаємо, Ліндсі Грем нещодавно грав в гольф із Дональдом Трампом, обговорюючи все це питання, і, за словами Грема, заручився підтримкою повною з боку Дональда Трампа. Якщо це реально так, то я думаю, що проблем із розглядом цього законопроекту в Палаті представників не буде, тобто Майк Джонсон без проблем його внесе, далі він буде проголосований, і там уже дійсно це надасть відповідні інструменти для дій Дональду Трампу, додаткові інструменти, тому що в нього, в принципі, так інструменти є. Але очевидно, що Трамп зможе відповідним чином їх використовувати. Я не можу сказати, що цей законопроект, він справді буде вирішальним для накладання відповідних санкцій, але там є достатньо цікаві інструменти, в тому числі, наприклад, і для гарантування гіпотетичного припинення вогню, якби воно було підписано, тому що там, знову ж таки, є відповідні можливості накладати санкції на Росію у разі, якщо, наприклад, вона погодиться на припинення вогню, а потім ці домовленості порушить. Тому законопроект, в принципі, потрібний. Я не, не можу сказати, що він якийсь вирішальний, визначальний, там одразу завдасть Росії якогось вирішального удару, але Я думаю, що його ухвалення і проходження через обидві палати буде достатньо вагомим сигналом про настрої адміністрації Трампа і про готовність адміністрації Трампа до якихось відповідних нових кроків санкційних по відношенню до Росії і путінського режиму. Ну, оскільки ні для кого не є секрет, що в обох палатах на даний момент більшість у республіканської партії. А республіканська партія все ж таки орієнтується значною мірою на позицію адміністрації Трампа. Відповідно, якщо цей законопроект пройде обидві палати без проблем, ну це вже саме по собі буде відповідним сигналом для Путіна щодо готовності адміністрації Трампа ухвалювати якісь рішення.
Скажіть, а яким чисто теоретично країнам треба, ну, як то кажуть, піднапрягтись, ну, от через ці п'ятисотвідсоткові мита Китаю? Бо тут просто Ван І, це міністр закордонних справ цієї країни, він прям рота рве, каже, Китай не поставляє ніяку зброю, ніяке озброєння, ніякі товари подвійного призначення, суворо контролює. Але якщо Китай так суворо контролює, то що тоді роблять китайські комплектуючі, як мінімум у російських безпілотниках, а як максимум у російських ракетах? То яким країнам варто в теорії піднапрягтись? У нас є ще трохи часу, десь хвилин півтори-дві.
Ну, країн таких досить багато. Там фактично мова йде про всі країни, які покупують російську нафту, але при цьому там Ліндсі Грем зробив в останній редакції уточнення, що які, наприклад, не допомагають Україні. Країни, які купують російську нафту, але не допомагають Україні, багато. І Індія, і Китай, і інші країни так званого глобального півдня до їх числа, безперечно, належать. Ну, очевидно, що Китай – це перший кандидат в будь-якому випадку. Але мова йде про те, що президент С Ш А буде визначати, накладати це все чи не накладати. Тобто, ну, варіантів розвитку подій може бути багато. Але зрозуміло, що Китай в будь-якому випадку, ну, не можна його в цій ситуації уникнути і не називати. Зрозуміло, що цей законопроект так або інакше виводить все одно на Китай. Навіть якщо завтра проти нього його застосовувати не будуть, все одно якось так він буде десь поруч перебувати по відношенню до китайської політики.
Дякую, пане Петре, вам за ці роз'яснення. Петро Олещук, політолог, він був на прямому відеозв'язку.